Ціна забувається, а якість залишається, казав Фредерік Ройс, один із засновників компанії з виробництва легендарних автомобілів Rolls-Royce. Ці погляди повністю збігаються із нашими, і ми пропонуємо зробити своє життя гідним, вибираючи якість. Вітаю! В ефірі програма «Якісне життя».
Сьогодні у програмі ви побачите: маленькі, товстенькі, ароматні та соковиті. Вирушаємо на пошук найякісніших сардельок.
Вона повинна бути не підморщена, вона повинна мати блиск, однорідний колір.
Зелена, соковита, вітамінна. Чим відрізняються різні види листя салату? Та як обрати найсвіжішу зелень?
От серединка має бути жовтенька, по боках має бути зелененьке. Треба, щоб вони були листочки пружні, це він свіженький, щоб не було отут не було коричневого.
Кредит без відсотків. Чи правда, що банки дають в борг безкоштовно?
Нульового кредиту ніколи не існує. В будь-якому випадку або там відсоток вкладений безпосередньо в саму ціну, тобто ви переплачуєте.
Сардельки вигадав один із мюнхенських власників пивних, аби заманити відвідувачів до свого закладу. Роблячи звичні сосиски, він змінив рецептуру. Баранячі кишки набив свининою, телятиною, петрушкою та цибулею. Ковбаски вийшли товщі, коротші, ситніші і пікантніші. А чому їх варто їсти лише теплими? Дивіться далі.
Коли потрібно швидко приготувати щось смачненьке, на допомогу приходять соковиті, ароматні сардельки. Вони дуже популярні серед споживачів, адже за даними аналітиків, ними ласує 80% населення України.
Я часто покупаю колбасу из сардельки и хотел бы знать, как выбрать самую качественную.
За державним стандартом сардельки – це варені ковбаски, що мають діаметр від 32 до 44 мм та довжину до 11 см. Зроблений цей продукт з м'ясного фаршу, до якого додають сало та спеції. Залежно від сировини, з якої їх виготовляють, сардельки бувають вищого та першого гатунків.
В сардельках вищого гатунку взагалі не допускається інших інгредієнтів, а сардельки першого гатунку там допускається до 30%. Тобто там може бути крохмаль або мука.
Якщо виробник працює за власними технічними умовами, у складі можуть бути і інші інгредієнти, які саме ми можемо прочитати на пакуванні.
Це м'ясо, механічні обвалки, це крохмаль, це може бути емульсії, білково-жирові, які робляться з шкіри свиної, з шкіри курячої.
В залежності від того, з чого зроблені сардельки, різниця і ціна на них. Ми бачили цінники від 20 до 70 гривень.
Ми получаємо молочні, вершкові, пікантні. Ціни залежать від того, якого гатунку і в якій оболочці ці сардельки.
Оболонка буває натуральною та штучною. Натуральна виробляється з тонкого кишківника тварин.
Також є штучна оболонка. Вона буває їстівна і неїстівна. Їстівна оболонка – це кутізін, який їдять, його можна їсти. Він тонкий і виготовляється він із внутрішньої частини шкіри тварин, убойних тварин. Неїстівна оболонка – це може бути целюлозна оболонка, може бути поліамідна оболонка.
У магазині сардельки мають зберігатися в холодильнику при температурі від 0 до плюс 6 градусів. Якщо ж у торгових точках цих вимог не дотримуються, в продукті можуть поселятися небажані жителі.
За мікробіологічними показниками це там же є условно патогенна мікрофлора і патогенна. Тобто, ну, скажу, є випадки, коли не відповідають за містом факультативно аеробних мікроорганізмів і бактерій групи кишкової палички.
Тож, аби купити свіжий і безпечний продукт, обов'язково дивіться на те, де зберігаються сардельки. Далі звертайте увагу на термін придатності. Якщо продукт у вакуумі, він може жити до 10 діб. Якщо ж сардельки продаються без пакування на вагу, лише 48 годин. Далі дивимося на зовнішній вигляд продукту.
Вона повинна бути не підморщена, вона повинна мати блиск, однорідний колір. Якщо сарделька вже з однієї сторони завітрилася, вона має такий зеленкуватий трошки відтінок, значить на неї вже попадало сонячне проміння, попадало світло. І вона вже трошки, так сказати, поміняла свій колір. Також треба звернути увагу на кінці сардельки. Якщо кінці сардельки підсохші, значить вона теж вже не сьогоднішня.
Тож, поверхня свіжого продукту має бути гладенькою і без слизу, а на дотик якісні сардельки пружні. Якщо вони м'які та рихлі, це може свідчити про неправильне зберігання або порушення технології виробництва. Ніяких пустот усередині не має бути. Далі понюхайте продукт. Свіжі сардельки мають неповторний, трохи пряний аромат. Колір. Якщо він яскраво рожевий, імовірно, у складі забагато нітриту натрію. За державним стандартом сардельки мають бути рожевого чи світло-рожевого кольору. Якщо ви обираєте продукт для харчування дитини, шукайте спеціальну позначку.
Стандарти регламентують, якщо це сосиски сардельки є надпис на маркування рекомендовано для харчового використання там дитячого, то там взагалі є ще більше такі жорсткі вимоги.
Там тільки м'ясна сировина і тільки нітрит натрію. Його вмістом 0,003% не повинно бути більше. І все. І також не повинно використатися для таких виробів глутамат натрію.
І наостанок, фахівці кажуть, що вживати сардельки слід гарячими, так вони смачніші та соковитіші. Чистити їх теж варто, поки не охолонули, так шкірка краще відстає. Сардельки у натуральній оболонці можна не чистити взагалі.
Чи знаєте ви, що 5 тисяч років тому люди почали вирощувати культуру салат заради олії, що міститься у її насінні? І лише 2000 років по тому давні греки і римляни заговорили про користь та цілющі властивості саме зелені цієї рослини. Тому і почали використовувати зелений салат у кулінарії. Лариса Суровська з'ясувала, які салати продаються у нас на ринках і де вони найдешевші.
У повісті «Собаче серце» Михайло Булгаков писав: «Друга свіжість, що за дурниці? Свіжість може бути лише одна, перша, вона ж і остання». Ми погоджуємося з класиком, а від себе додамо, що свіжість – це найголовніша ознака якісного салатного листя. Про решту дізнаємося просто зараз. Замучені зимовим авітамінозом кияни активно купують салати, адже ці листочки – справжня скарбниця вітамінів та мікроелементів. А які найпопулярніші сорти салатного листя?
Найпопулярніші салати оце йде роса і біонда. Їх найкраще беруть.
Свіжий салат Лоло Росса повинен мати темно-червоний кучері і зелену основу. Якщо знизу він почав червоніти, то значить, що рослина вже не молода. А Лоло Біонда має свої показники свіжості.
Повинен бути свіженький салатик і пучки отакі, красивенькі, щоб воно трималося кубки. Щоб він був прушний, тугенький, тоді він свіжий йде.
Ці салати – рідні брати, проте за смаком не близнюки. А які на смак ці салатні листки?
Зелененький салат біонда, він йде як обичний салатик, його в любі салати додають. А роса йде як, він трошки гірчить, його більш беруть для украшення.
Продавчиня порадила, як продовжити життя зелені після покупки.
Салат, щоб у домашніх умовах зберігався, треба його в мокреньку тряпочку і на низ в холодильник, і він буде довше зберігатися.
Салати Росса коштують 40 гривень кілограм. А поруч на вітрині лежить ще якась заморська зелень. Ми поцікавилися. Біля салатних листків, що це у вас за травичка?
Це у нас салатик, називається фрізе. Його ще в Україні так не знають, як популярний. Його тільки почали завозити в нас. Його використовують теж в салатики.
Виробники, вирощуючи цей салат, підв'язують верхнє листя, щоб всередину рослини не потрапляло світло. Це дозволяє зробити серединку рослини блідо-жовтого кольору. Купуючи фрізе, зверніть увагу на такі моменти.
От серединка має бути жовтенька, по боках має бути зелененьке. Треба, щоб вони були листочки прушні, це він свіженький, щоб не було отут не було коричневого. Це він називається свіжий виходить. А якщо так чорненькі листочки попадаються, то він вже не свіжий.
Кущик фрізе масою приблизно в 700 грамів коштує 28 гривень. А на сусідньому прилавкові нашу увагу привернула зелень, схожа на листя кульбаби. Виявляється, це руккола. Продавець розповіла про її особливості.
Вона йде з гірчинкою. Її на любителя, тому що не всі полюбляють салат з гірчинкою. Її дехто їсть саму, дехто додає в салати. Рукола має бути дрібненька, якщо вона свіжа і молода. Якщо в неї вже широке листя, то вона вже йде стара.
А на наступному прилавку лежить салат, схожий на звичну для нас капусту.
Називається айсберг. Його, звичайно, путають з капустою, звичайною білокачанною. То виходить, якщо брати цю капустину, це айсберг, це дуже добрий салат з нього виходить. Він холодний салат, меншинство. Він аж холодить, як його ріжеш, холодить.
А який він на смак?
Дуже добрий, не гіркий, звичайний, без йоду, без нічого.
Свіжість товару в цьому випадку визначається так.
Якщо береш у руки, вона тяжкувата должна бути. По-друге, коли береш до руки, вона така важкенька. То якщо вона буде легесенька, то виходить, що в неї посохший листочок всередині.
А ще на базарі ми побачили запаковані салати, які не потребують жодної кулінарної обробки, навіть миття. Це суміш дрібного салатного листу.
Мікс входить 5 трав. Сюди входить лід червоний, лід зелений. Це такі листочки. Листячко бурячка молоденького, марш-салат входить.
Навіть бурячка.
Так, навіть бурячка. І рукола. Оце 5 трав, які вміщаються в собі в мікс.
Однак і тут потрібна пильність при покупці.
Взагалі, любого запакованого салату якість вміщається тим, що він повинен бути Чистий, ярко насичений зелений колір. Він повинен не осівший бути. Отут ми бачимо гарна повна пачечка. Якщо ми приходимо в магазин і вже оцеї верхушки нема, чуть-чуть приосівши, значить він вже знизу почав підпорчуватися. Хоча ми зверху цього і не замітимо. Отака повинна бути гарна упакована пачка.
Ми вирішили зекономити час і не витрачати його на миття та нарізку салатного листя. Будемо купувати уже готові салатні суміші.
За дві упаковки салату довелося заплатити 36 гривень. На інших ринках ціни на кілограм салатів такі.
Щороку населення Європи бере споживчих кредитів на суму майже 170 мільярдів євро. Найчастіше цією послугою користуються англійці та італійці. Там у борг живе більше 50% населення. В Україні ж наважуються позичити гроші у фінустановах лише 25% жителів. Фахівці пояснюють це тим, що ми не розуміємося на тонкощах запозичення. Що треба знати, аби не потрапити у боргову халепу у нашій книзі скарг.
Пані Світлана 2 роки мріяла про великий місткий холодильник. Щойно побачила такого двометрового красеня, зрозуміла, що додому без покупки не піде. Але от біда, грошей не вистачало. Утім, вирішити проблему допоміг кредит.
Сьогодні я купую холодильник. Коштує він 10 тисяч. Кожен місяць буду виплачувати по 500 гривень там, да? По 500 гривень. Ну, мене це, в принципі, устраює на 3 роки. Ну, думаю, оплатити в течение одного року. Тепер це мій холодильник. Красота.
Красою пані Світлана вважає не лише холодильник, але й ставку кредиту 0,01%. Це обіцяє ось така реклама у магазині. Цікаво, але магазин лише рекламує кредит, а сам його не надає, бо не має на те права.
Магазин не предоставляет ни рассрочку, ни кредит. Кредитуют банки, партнеры, которые работают на территории магазина.
Отже, на території кожного магазину є представники різних банків. Вони пропонують найрізноманітніші умови кредитування.
Якщо ви таки вирішили взяти товар у кредит або розстрочку і обираєте найоптимальніші саме для вас умови кредитування, обов'язково поспілкуйтеся із представниками кожного банку. Обов'язково поцікавтеся про терміни та умови кредитування.
Пані Світлана саме так і зробила. Поспілкувалася із представниками 6 фінустанов, поки вибрала для себе найкращі умови. Пропонували жінці як класичну схему виплати позики, так і ануїтетну.
При класичній схемі позичальнику сума кредиту розбивається рівними частинами, а відсотки нараховуються на залишок. Тобто йде з кожним місяцем зменшення суми виплат. При ануїтетній схемі суми виплат по даній схемі будуть одинаковими на протязі всього періоду. При цьому переплата по відсоткам буде дещо вищою, ніж класична схема.
Пані Світлана обрала класичну схему. Тут наче все прозоро і зрозуміло. Кредит під 0,01%, як значиться у рекламі магазину. Утім, радіти зарано.
Нульового кредиту ніколи не існує. В будь-якому випадку або там відсоток вкладений безпосередньо в саму ціну, тобто ви переплачуєте, або відсоток дійсно існує і буде існувати, коли будете сплачувати комісію.
Окрім відсотка кредитування та комісії, є підводні камені у вигляді додаткових платежів. Наприклад, страхування життя позичальника або ж самого товару. При цьому слід зауважити, в деяких банках страховка добровільна, у інших – добровільно-примусова. Як правило, така послуга коштує від 5 до 10% від вартості товару. Для нашої героїні це 1000 гривень. Інший можливий прихований платіж – це плата за користування кредитом. Сума хоч і невелика, до 1% від ціни товару, але платити її треба щомісячно.
Нужно внимательно читать договор, нужно внимательно расспрашивать сотрудников банка о вот таких вот подводных камнях.
Експерти кажуть, банки в мінус працювати не можуть. Тож арифметика проста. Відсоток мінімальний, а переплата залежить від терміну погашення боргу. Тож, проаналізувавши свої можливості, пані Світлана вирішила достроково стати повноправною власницею свого новенького холодильника. Адже підводним каменем її безпроцентного кредиту стали 0,5% від тіла кредиту, які вона повинна сплачувати щомісячно. Це комісія за користування кредитом. У грошовому еквіваленті це майже 50 гривень на місяць. За 3 роки набігає сума у 1800 гривень.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свою історію до нашої книги скарг. Телефонуйте за номером 279 41 25, і ми обов'язково спробуємо вам допомогти.
У наступній частині програми ви побачите: домашнє молоко, яйця, борошно з неочищеного зерна. Печемо млинці до масляної.
Пропорція яєць, борошна і молока повинна бути такою, щоб коли ми з'єднали яйця з борошном, вийшло тісто густої сметани.
Весняні обновки. Які моделі взуття у тренді в новому сезоні?
В 2013 году будет моден широкий каблук, устойчивые колодочки. Весной будет очень модно носить цветную обувь.
Далі ви побачите. Нехитра страва з професійним підходом. Які секрети приховує куліш?
А ну, наш кулішик смачний. Пахне дуже смачно, смачно пахне. На славу вийшов. Картопля розімліла, пшоно розімліло, сало таке шкварочки рум'яні плавають.
Користь для організму без ризику для фігури. Вибираємо домашній кисломолочний сир.
А раз у місяць беремо справки постійно на корову, на себе. Все в порядку. Зі мною і з коровою.
Якби не козаки, невідомо, чи мали б українці таку страву, як куліш. Козаки її готували із сала і пшона, що брали з собою у кожен похід. Ці продукти довго не псувалися, тож і стали основою для їхнього польового варива, яке готувалося на відкритому вогнищі. З плином часу ця страва полюбилася українцям, які її урізноманітнили. Про це наші журналісти.
Сьогодні ми приготуємо страву куліш. Найдавніша українська страва. Готується вона просто, але ми вже всі, мабуть, забулися.
Довідка для тих, хто забув. Куліш – традиційна їжа українських козаків. Вживається і як перша страва, і як гарнір. Протягом століть рецептура зберегла свою автентичність. Обов'язковими інгредієнтами є сало і пшоно, решта продуктів на розсуд кухаря.
Для цієї страви треба сало, картопля, пшоно, промить, цибуля. Ну і починаємо. Нарізаємо картоплю. Зараз люблять так, щоб не дуже ж було. А в селах картоплю кришать взагалі так на четверо. Ріжемо по теперішньому, щоб було дрібненько, але картопля має так розкипіти, щоб її не було видно в куліші. Банячок несемо до печі. Так, ставимо в піч. Такий задавній інструмент, його вже, мабуть, ніхто не знає.
Довідка для тих, хто не знає. Рогачі – традиційний інструмент українських господинь для приготування їжі в печі.
Для того, щоб закипіла картопля в нас в печі, ставити треба її в жар. Підгрібаю в жар, щоб кипіло. Поки картопля розомліває в печі, готуємо зажарку. Беремо гарний шматок сала, куліш любить сало. У мене найголовніше в куліші, якщо чимало сала, і накришуємо зажарку. Дрібненько накришуємо, то як любить.
Довідка для тих, хто любить шпик. Салом куліш не зіпсуєш. Чим більше, тим краще. Сало з м'ясним прошарком буде смачнішим.
Сало жариться в печі, скоренько кришимо цибулю. Цибулі теж треба чимало, не так, як на борщ. Тут йде зажарка в куліш, іменно така пекуча, така, гарна, свіженька.
Довідка для тих, хто любить цибулю. Усі новомодні синьо-червоні сорти цибулі лишаємо поза увагою. В куліш йде українська біла пекуча цибуля, від якої аж сльози з очей.
Висипаю в мисочку, щоб мені було зручно.
У сало, що шкварчить на пательні, треба висипати цибулю і залишити підсмажуватися кілька хвилин. А тим часом
Картопля вже наша, мабуть, зварилася, треба дозаправити. Витягаємо банячка.
у банячок слід добавити пшоно. Крупу, щоб не гірчила, треба заздалегідь ретельно промити. Після цього казанець знову ставимо в піч, щоб пшоно розварилося. Як тільки все дійшло до готовності, додаємо смажене сало з цибулею та приправи.
Пахне. Зараз ще додамо спеції, перчику, а ще можна всякі, хто які любить спеції. Козаки любили перець, та й ми любимо. Перець – це святе діло. Пробуємо на сіль. Смакота. Накриваємо кришечкою і знову в піч. Це вже останній раз у піч, щоб він прів.
А вже як випріє та вимліє куліш у печі, тоді можна діставати й подавати до столу.
Ну, зараз. Я думаю, що він вже готовий. Кипить добре. Ставимо на досточку, бо дуже гаряче. А ну, наш кулішик смачний. Пахне дуже смачно, смачно пахне. На славу вийшов. Картопля розімліла, пшоно розімліло, сало таке шкварочки рум'яні плавають. І листочок тут, і перчик. Дуже смачна страва.
На 3 літри кулішу потрібно сала 300 грамів, пшона 200 грамів, картоплі 400 грамів, 2 великі цибулини, сіль та перець за смаком. Смачного!
Кисломолочний сир – це джерело кальцію і білку. Щоправда, дієтологи не рекомендують вживати зараз більше 150 грамів цього продукту. Адже саме стільки наш організм здатен засвоїти з користю. Сьогодні Лариса Суровська їде на ринок, аби дізнатися, як вибрати сир кисломолочний домашнього виробництва. Також вона традиційно з'ясує, де і за якими цінами його можна придбати.
Кисломолочний сир має унікальні дієтичні властивості. Він легко засвоюється організмом, а це означає насичує його корисними речовинами. Звісно, найсмачніший сир – це домашнього виробництва. Обираючи його, не забудьте поцікавитися у продавців, чи вони самі виготовляють продукт. Сир ви робите?
Да, це свій домашній сир, сама роблю сир.
Господиня, котра тримає корову і сама робить сир, розкриє секрети виробу якісного продукту. Насамперед треба звернути увагу на колір.
По кольору має біловато-кремуватий такий от цвіт.
Домашній сир, на відміну від магазинного, може мати неоднорідний колір. В ньому можуть бути жовті плями, це залишки сметани. Тобто відтінок вам може допомогти на око визначити жирність продукту.
Якщо сир такий синьовато-біловатий такий, так то пісний сир виходить, там менше жиру там туди. О, він просто пісніший.
А ще колір може різнитися навіть від пори року.
Якщо, наприклад, зимою, так сир більш біліший, а влітку корова пасеться на зеленому, то сир більш жовтіший. О, це навіть від того залежить. Залежить багато від кормів, чим кормиться скотина.
Далі подивіться на консистенцію продукту. Він має бути пружним і дещо пастоподібним.
Якщо сир гарно відтопився, гарно віджався, він буде плотніший. Якщо сир слабше відтопився, молоко слабше відтопилося, і слабше віджалося, він буде більш рідший.
А ще господиня порадить, що можна приготувати з кисломолочного делікатесу.
Ну і сирники, і вареники, все можна готувати. Запіканку роблять.
Обираючи сир, зверніть увагу на зовнішній вигляд продавця. У гарної господині все буде акуратним, чистий білий фартух і охайне робоче місце. Здрастуйте, скажіть, будь ласка, ви самі робите сир?
Сир самі робимо.
Як виробниця сиру, жіночка відразу й документи з лабораторії продемонструвала, які засвідчують якість товару.
А раз у місяць беремо справки постійно на корову, на себе. Все в порядку зі мною і з коровою.
Далі, щоб вибрати продукт на свій смак, його необхідно скуштувати. На базарі щедро ріжуть шматки на пробу.
Для мене він весь хороший. Ну, я теж на вкус каже, свій має. Вкус свій має, кожна людина. І це другий ящичок.
Дуже смачно.
Хороший, м'ягенький, ну те, що більше люблять люди теж таке. А після твердіше таке хороший. Не кислий.
Так куштуючи наїстися можна.
Ну, ще попробуйте.
Давайте ще. Сир з різних шматків має різний присмак. Якийсь солодкуватий, якийсь з кислинкою, а деякий такий, що аж щелепи зводить. Ви ж можете обрати той, що вам найбільше до смаку. А можете мені пів кілограма ось цього зважити?
Цього дати?
Да.
Можу.
Базар є базар, тут можна і поторгуватися. А якщо справити на продавця гарне враження, то він і сам вам у ціні поступиться.
Ну, я для вас відпущу по 40. А так 45.
А на інших ринках ціни на кисломолочний сир такі. Дарницький ринок – 35 гривень за кілограм, Одеський ринок – 30-35 гривень за кілограм, Володимирський ринок – від 50 до 60 гривень, ринок Лук'янівський – 45 гривень.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг. Телефонуйте за номером 279 41 25, і ми обов'язково спробуємо вам допомогти. Наше благополуччя залежить від наших власних рішень, казав Джон Рокфеллер. А ми щодня вирішуємо, що купити і як вибрати. Уже за тиждень ми готові розказати, як вибрати найкраще, адже гідне життя без якості неможливе. До наступної зустрічі!